Друзі, всім привіт! Мене звати Сашко Петрик, ви у мене на YouTube каналі. Сьогодні перше відео для вас про гранати в CS2. Подивіться на цей overpass, це ж витвір мистецтва. Одразу видно різницю між цим overpass і ремейками типу усіх мап, які ми бачили до цього в CS2. Якщо до цього в CS2 всі мапи, ну, візуально були такими самими, як і в csgo, з мінімальними відмінностями, то тут ми бачимо, що над мапою попрацювали ґрунтовно. І тому я вважаю, що ця мапа приблизно в такому вигляді і залишиться в CS2 надовго з нами, а значить, на ній є сенс вчити гранати. До речі, ті гранати, які я вам сьогодні покажу, я шукав на трансляції нещодавній, на прямій своїй трансляції на Твічі. Багато з вас не в курсі, що я взагалі стрімлю на Твічі, але так це відбувається, і так це відбувається достатньо регулярно, щоб я вам порекомендував навіть підписатись на мій Твіч. Так от, протягом 3 годин ми там щось шукали ці гранати, і зараз на ютубчику я вам покажу просто все, що ми знайшли, найкраще, і ви собі запам'ятаєте, і коли вийде CS2, будете юзати, або вже будете юзати, якщо у вас вже є доступ. Поїхали. Отже, почнемо з захисту. Тут, ну, яка найперша граната, яку треба кидати? Це дим на монстр. Тут нам поставили абсолютно непотрібну цю бочку, але ми все одно знайшли спосіб, як легко кидати дим. Приходите от в цей куточок, наводитесь на оцю крапку і кидаєте. Завдяки тому, що в CS2 не потрібен bind на jump throw, тут просто ви в стрибку, якщо кидаєте гранату, то вона буде прилітати однаково. Ще одна дефолтна, абсолютно найперша граната, яка потрібна на overpass, це дим в коротку трубу, так, щоб зайняти воду за захист. Так от кидається він звідси, от бачите, оце віконечко, яке єдине закрите картоном. Просто в нього наводитеся і лівою клавішею миші кидаєте. Але гравці нападу можуть відповісти на цю гранату, приходити в цей куточок, якщо ви терорист. Бачите ось цю літеру А, у неї тут справа так випирає одна лінія, піднімаєте вгору до цієї стрілочки і в стрибку кидаєте. І ця граната, вона тушить наперед оцей молік в коротку трубу, який дефолтний, який кидають всі. І залишає ще іноді простір для того, щоб ваші тімейти вийшли. Ну, дими в CS2 вони з часом стають ширші, але все одно тут залишається простір для того, щоб ваш тімейт вийшов і комфортно собі зайняв воду. Ну а молік, який я тільки що показав, ну він там розгорітися можливості не матиме ніякої. Далі, ну, головна граната за захист взагалі, це хаєшка, яка розбиває ці двері. Це обов'язкова граната, кидайте її в кожній грі, якщо ви Б-гравець. Прийшли до цієї стіночки, в верхню частину і верхню праву частину цієї дерев'яної огорожі націлилися, кинули лівою клавішею миші. Все. Дверей тут немає, як і їх тут і не має бути, якщо ви грамотний гравець захисту. Дефолтна граната теж в центр, в туалети. Підходите до цього парканчика, потім бачите оцю камеру, від її центру опускаєте приціл вниз. От бачите оця крапка, от там треба або на рівень цієї крапки, або можна навіть і нижче. І в стрибку кидаєте.
Ця граната летить в туалети, і самі розумієте, яку справу робить, тобто це дефолтна граната ще з csgo. Ну тут в CS2 так дими розкриваються, що ну, взагалі жесть. Воно тут задимлює півмапи. Є ще одна дуже важлива дефолтна граната, молік в шорт. Поки що легку її версію я не можу знайти, ну, але я тільки один день шукаю, тому подивимося, що буде. На даний момент пропоную таке. Ви приходите, бачите цю крапку на землі, по ній вирівнюєтесь. Бачите ось ці дві лінії. Ставимо приціл по центру, але не на рівні парканчика, а лівіше на рівні, от куди показує стрілочка. Тобто десь отак. І в стрибку кидаєте. Молік, ну, летить нормально і прилітає в шорт, і тут все палає, все, що потрібно. З цієї зони ще можна кинути дим на 9. Приходимо до ось цього стовпчика. Шукаємо ось цю меншу дерев'яну конструкцію і десь на середині, от десь отут от ставимо приціл. Отут. Прийшли, вирівнялися, поставили приціл і рухаємося вперед. І в момент, коли наші ноги перетнуть цю тінь, ми робимо кидок в стрибку. І наша граната залітає на 9. Є, безумовно, простіший спосіб, класична залишається звідси з води прийшли, і тут навіть не отак, от як раніше, а набагато простіший спосіб є. От цей ліхтарик для вас, по ньому орієнтуєтесь і кидаєте. Так, цей дим отут от праворуч розкривається, але в CS2 такі великі дими, що, в принципі, з дев'ятки нічого видно не буде. З цієї ж позиції на воді можна кинути ще декілька молотових, приходити отак от впритул, бачите оцей квадрат, в лівий нижній кут наводитеся, jump throw, і у вас молік, який палить рампу і не дає гравцю на рампі нормально грати. Але це не основний молік, звичайно, вам молік на бочки знадобиться значно частіше. От він, цю ж саму позицію прийшли, от цю крапочку знайшли, на неї навелися і кинули. Також в стрибку. І молік на діжках у вас є. З цієї зеленої діжки теж у нас є два дими, для того, щоб розкидати Б-плент, теж може бути достатньо. Бачите це зелене світло світлофору і оцю лінію. Піднімаєте приціл вгору до рівня зеленого світла світлофору і просто лівою клавішою миші кидати. Бачите, у нас прев'ю навіть показує зліва на екрані, куди впаде цей дим. Це буде на центр плента. Дуже зручний дим, щоб що-небудь зробити. Але в чому фішка цієї позиції? В тому, що якщо ви попросите вашого тімейта дропнути вам ще один дим, і після оцього диму кинете ще один дим, але просто поставите приціл зовсім трошки лівіше, то цей дим вже впаде на місточок. І оці два дими вам гарантують досить легкий вихід на Б-плент. І прикол в тому, що вони кидаються з однієї позиції і супер легко їх запам'ятати. Я думаю, варто їх додати у ваш арсенал. Також з цієї зони ви можете дати молотов на діжки. Прийшли в цей куточок. Бачите цього зеленого монстра, в нижню частину його посмішки навелися будь-куди. І з невеликої кількості кроків кинули.
І молік на діжках лежить. Все, що потрібно, горить. Також, до речі, молік на діжки ми кидали і звідси, пам'ятаєте, за допомогою run-throw. Ну, тут можна зімітувати, а орієнтири всі ті самі. Просто імітуєте run-throw коротким натисканням кнопки W і одразу відпускаєте ліву клавішу миші, і у вас, ну, досить стабільно теж прилітатиме молік на ту саму позицію діжок. Давайте рухатися під точку А. Тут є дуже легкі способи розкидки А-сайту з двох позицій. Перша, отут з мідла, підходите от сюди, стаєте. Потім бачите ось цей паркан, вниз цього паркана навелися, і за допомогою стрибка кинули. Все, дим у нас летить, бачите, на смітничок. А в банк, щоб кинути, з цієї ж позиції, от на цю дерев'яшку або на цю дерев'яшку наводитеся і теж в стрибку кидаєте. Завдяки тому, що на overpass в CS2 немає взагалі такого поняття, як скайбокси, то цей дим став можливим. В csgo ви такий не кинете. Ну і от вам, в принципі, ідеальна розкидка з однієї позиції. Супер легко запам'ятати і дуже легко кинути все це. Аналогічні дими можна кинути з лонгу. Приходите от в цей куточок, але заздалегідь зробіть так, щоб вас не вбили з лонгу. Ну, там якийсь тіммейт вам потрібен для цього. Ну і коли відчуваєте момент, що треба розкидувати, бачите оцю стрілку, нижню частину цієї стрілки навелися, кинули, це дим на смітник. Бачите оцей стовпчик, нижня його частина, навелися на темну частину, в стрибку кинули. От вам дим ідеальний на смітник, от вам дим ідеальний в банк. То всі питання знято. Також, якщо у вас є тіммейт, і ви йому дропнули, наприклад, молік, то він може кинути одразу два молотових на A-plant з однієї позиції теж. От підходите до цього стовпчика, бачите ось цю багатоповерхівку, вам потрібен лівий верхній кут. І на шифті з декількох кроків кидаєте молік. Молік горить таким чином, що позиція оця кутова палає, і палає позиція за траком. Але нам ще потрібно ось цю зону теж спалити, і це робиться теж абсолютно з цієї ж позиції. Ту саме місце наводитеся, але єдине, що не натискаєте Shift, і теж з декількох кроків кидаєте. Молік летить далі і якраз палить ту зону, яка нам потрібна додатково. Тож, якщо кинути ці два моліка, то на А-пленті ніхто стояти не зможе, ну, як мінімум за траком. Є також і молотов, який палить позицію за ось цим центральним ящиком. Підходите ось сюди до оцього стовпчика, бачите оцю таку товсту частину тіні чогось там, не знаю, на її верхню частину наводитеся і в стрибку кидаєте. Молік падає ось тут, і позиція за плентом відчуває себе трошки менш комфортно. Начебто це все, мої шановні. Дуже дякую вам за увагу. Це були перші гранати, які я знайшов на overpass за один день, за один стрім у мене на Twitch каналі. Я думаю, що ми продовжимо пошуки ще цікавих гранат, тож обов'язково заходьте до мене на трансляції, лінк на мій Twitch буде в описі під цим відео.
Ну і на Ютубі ви можете розраховувати теж на контент про CS2, але, ну, не думайте, що тут будуть якісь розповіді про баги, які 100% пофіксять, тому що, ну, мені це не цікаво. Наприклад, на шорті можна отак от звідси застрибнути сюди на цемент, а потім зробити стрибок і опинитися ось тут. Ну, 100% це пофіксять досить скоро. Тому я на своєму YouTube-каналі навіть висвітлювати подібні речі, а їх, повірте, дуже багато, навіть не хочу. Тому що вони не доживуть до моменту офіційного релізу. Я майже впевнений в цьому. Тому, якщо ви бачите вже якісь гранати, якийсь контент у мене на Ютубі, то, скоріш за все, вони дочекаються того, щоб CS2 з'явився у всіх. Тому, коли тільки вийде ця гра, згадайте про це відео, прийдіть і подивіться основні гранати, щоб не мучитися і не шукати їх. Я сподіваюся, ця моя робота була вам корисна або як мінімум цікава. Ви поставите вподобаєчку, підпишетесь на мій YouTube канал, будете чекати наступних відео і напишіть в коментарях якісь свої думки стосовно цього. Ну, будь-який коментар, він допомагає відео просуватися. Я вам щиро вдячний і бажаю вам мирного неба над головою і до нових зустрічей. Бувайте!